Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Frostpunk 2. Так, в мене на секунду сталася <laughs> міні-деменція, я забув назву гри. Що в нас? У нас тут щось закінчується. 36 тижнів. Який жах. Так, окей. У нас матеріал тут закінчується, а чи зможе я ще один матеріал тут десь побудувати? Та ось тут спокійно. Ось так, нехай буде, все. Так, але, у нас мені треба щось зробити. Як тут треба побудувати колонію? Приєднати шлях? Окей, від колонії до міста треба. Але в нас будівельних матеріалів нема. А це жахливо, насправді кажучи, це прям дуже жахливо. Що ви тут хочете від мене? Так, окей. Мені зараз треба. У нас неврегульовані гультяї, громадські роботи. Так, всі на розвиток міста. Роботу більше за роботу на розвиток міста, окей. Все інше ми просто не приймемо. Ну, да, зараз зрозуміло, що буде тут спокійно. 53, 54. А, ні, фу, я думав, на 53 зупиниться. 68, нормально, нормально. Зрозуміло. Так, все. Врегулювали це. Мені треба більше будівельних матеріалів. Мені житла не вистачає, та ну ви знущаєтесь. Чого так швидко розмножуєтесь? А що це таке? Матеріали. Я мені скоріш, ось ви потрібні покинуті руїни. Так, тут щось сталося. Так. Давайте виділимо допомогу тим, хто потребує. Трохи зменшимо термоштампи. І тут нехай вони довидобувають. І мені б дуже б не зайвим було б ще один видобувний район. Це знущання, нам дуже не вистачає будівельних збірних конструкцій. Видобувний район. Так, стоп, а що ми тут видобуваємо? Вугілля. А, ні. Тут збірні конструкції. Давайте ще видобувний район на ось цих збірних конструкціях. Вперед. Більше збірних конструкцій, богу збірних конструкцій. Що ви тут від мене хочете? Окей. Пауза, що це? Що тут було? Видобувний район якийсь закінчився. Так, знести район і всі його будівлі? Це матеріали були тут. Окей, поки що нічого не чіпаємо. Просто ще матеріали ось тут закінчаться скоро. Ось тут ваші конструкції ці закінчились. Знести. Так. А тут вугілля, вона. А якщо я, припустимо, типу повністю вимкну. Мінус 314 вугілля. Ми просто забагато видобуваємо, а ти що тут робиш? А, це нормально. Відповідні інструменти для роботи. Так, давайте дозволимо волонтерам використовувати професійні інструменти. Ой, в нас 600 збірних конструкцій, вау. Дорога. Приєднати шлях. Я можу просто напряму ось так тикнути. Давайте пообійти. Ось сюди тут вихід. Вперед. Нехай він будується. Зараз зробимо колонію. Так, насправді так кажучи, замерзло насмерть дуже багато.
Блін, ще житлові райони збільшувати. У мене і так достатньо робочої сили. І у вас ще більше. Що там, як ти будуєшся? Так, я тут назад вмикаю тебе. У нас є збірні конструкції, це прекрасно. Може, все ж таки житло? Так, стоп. А я останній житловий район. А, вже до кінця розширив, окей. Ой, просто новий. Ось так. У, вугілля. Скоро закінчиться. А, в мене людей, типу, не вистачає. Так, є. Тепер видобувний район. Ось тут на вугілля. Так, а що у нас тут? Ти сламався. Ну, ти закінчився на зруйнувати. Так. О, що ти хочеш? Тут лишати тіла, щоб як донорські органи. Ну, давайте. В цьому є трохи сенсу. Так, ти. Розширити. Що, у нас дорога? Як? Ну, це, до речі, скільки тут? На 129 тижнів ще вугілля. Як зрозуміти, що дорога там будується, не будується? Давайте відправити колонізаторів. А ось, праворуч на горі показує. Може, там вже давно дорога була побудована, я просто нею не користався. Чому тут ефективність написано, що зменшено? Не цікаво. Так, і давайте ще ось так, 3 житла. Ну, мінус 20 житла. Так, стоп, а в нас проблеми з... Так, що тут закінчується? Збірні конструкції ще, тут вугілля, нічого страшного. Бо тут плюс вугілля буде. Давай тебе поки що вимкну. Та й тебе вимкну. Так, мені цікаво ще... Так, не можна, щоб збірні конструкції прямо до кінця закінчувались. Нехай краще постійно працюють. Так, стоп. У мене тут більше нема. Окей. Ось є кремнієво-ливарний цех. Його ніде не поставити. Мені здається, це щось типу на шахті треба ставити. А ось лісопілку для необробленої деревини можна поставити де завгодно. Просто більше матеріалів ми отримаємо. Я в дослідження не беру. Станки качалки, не певен, що воно мені треба. Я просто хочу... Давайте, окей, вдосконалені ливарні цехи. Давайте вдосконалений струмений ливарний цех. Не знаю. Так, і в мене, напевно, колоністи вже сюди прийшли. Що в нас тут? А, будується колонія. Ось в процесі. І насправді кажучи, я зараз розумію, що я більш-менш розібрався, як грати в Frostpunk. Угу. Окей, старий дредноут. Йдемо до тебе. Так, мені, по-перше, тут потрібна нафта. Це ти. Сюди. Морозобійня давай. Є тут видобувний район для нафти. А, да, тут ти ж більше місця займаєш. Мені здається, тут краще ще розширити. Ось так. А звідки тут їжа, до речі? Окей. Тебе. Сюди додатково. Житловий район. Ось так. Так, і нафта. Як нафта буде надсилатись тут? Так, і тут по-хорошому ще матеріали дефіцит написано. Але тут найближчі матеріали. Що, де? Тут матеріалів нема.
Окей, як надсилати вас? До речі, ось тут щось. Так, там щось вони сперечаються по приводу нафти, як? Що тут увімкнути генератор, щоб ви тут не позмерзали насмерть. А по-друге, як мені відправити? Тут немає як такового логістичного району. Воно само якось автоматично відправиться чи як? Блін, треба було уважніше дивитись. Воно там щось таке подібне показувало. Нафта автоматично не відправляється. Як там ж <laughs> я пропустив підсказки. Може якось на дорогу тикнути? Як організувати торгівлю? Угу. Ось так. Ось, старий дредноут. Транспортування ресурсів. І транспортуємо. Ой так, 25. Передаємо вам ресурси. А сюди, напевно, логічно перекидувати матеріали, бо там їх просто нема де видобувати. Так, ти що таке? Це їжа. Їжа в нас в запасі і так далі. О, в тебе все закінчилось. Знести. У нас хоч 900 будівельних матеріалів, але я хотів би мати ще... Ага, тут нема більше. Ось тут для того, щоб тут глибоко побудувати, треба якесь глибокі копальні чи щось таке. Так, до речі, якщо у нас тут на тому районі нема будівельних матеріалів, а тут навпаки є якраз таки будівельні матеріали, то може і перекидувати будемо їх? Ось так. А воно ж, мені цікаво, воно одноразово так працює? Ні, воно постійно перекидає, прекрасно. Так, ливарний цех дослідили. Але мене цікавить. Ось тут щось є. Давайте фабрику. Так, є переробна фабрика, є механічний завод. Певно, механічний. Нехай. Чисельність населення збільшилась. Хто вам казав, що мені потрібна ця чисельність населення? Так, стоп. Це треба регулярно надсилати 75 нафти. Я думав, воно якось саме накопичити там 75 нафти, а воно якось не накопичується. Так, давайте розширимо цей райончик. Загальне виробництво 82. Але ми ще тут на місці споживаємо. Ну-ка. Давай, якщо я зараз витрачаю вже гроші, давайте ще розширимось. А, тебе ще не розширити, прекрасно. Ми вивчили механічний завод, але мені опалення, станки-качалки. О, я вибачаюся, але тут краще тебе взяти. Гідравлічна станкова качалка. Так, і якщо мені не вистачить цього, то в нас нафта ще є тут. Ось так, давайте швидко. Раз морозобійня. Ось так, по дорозі там ще будівельний матеріал взяв. Так, і далі вже до нашої нафти. Ось тут трохи розширимо. А, і тут людей не вистачає, до речі. До речі, будівельні матеріали тут спільний список. Угу. Коротше, ось що робимо. Видовбуємо побільше вас. Ось так. Матеріали. Бо ми їх також виробляємо. Так, я дослідив тут трохи. Тебе зруйнувати. А тобі Так, гідравлічний станок качалка. Тримай. У нас зараз тут досить багато має бути. 8... Перекинути. Давайте 80. О! Так, поток нового палива. Так, окей. Мені зараз дадуть рішення якесь. Касцена. Доброго вечора. Я цю місію. О, розділ 2. Амбіції. Амбіції. У мене є амбіції. Угу. Ми або переможемо мороз, або ми приймемо мороз. Так, тут глибокі родовища нам дозволить розробляти, а якщо ми приймемо мороз, то це що нам дає? Так, я заплутався. Мені здається, тут важливіше не... Так, тут дозволяє використовувати, ну, глибокі родовища. Ну, давайте так. Мені просто тут, ну, більш подобається, що тут дозволяють використовувати, розробляти глибокі родовища. Але ми використовуємо... Блін. Відкриває нафтовий насос, що використовує тільки нафту. Давайте пілігріми. Так, перемогти мороз. Спробуємо. Так, доброго вечора. Треба просто збудувати один гідравлічний станок качалка. Окей. Ми зробимо це. Ой, до речі, тут я не подобаюсь пілігримам. Але їх 5% всього. Так, в мене ж є гідравлічний станок качалка. Що вам не подобається? Так, мені треба по квесту. А знаєте що? Продовжимо ми в наступному відео проходити цей ваш сюжет. Тут, в принципі, непогано показують, як воно все працює. І, в принципі, я вже думаю, що з часом можна йти і в умовну пісочницю грати. <laughs> Так що ж, якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexity. Це також посилення будівельний симулятор. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.